Двосторонні рульові циліндри на ЮМЗ. АГРО-КРАЇНА Дніпро є в наявності декілька варіантів. Є шток стандартний і є шток посилений. Стандартний. Ось два варіанти лежить. Шток тридцятка. Зараз поміряю, покажу. Ось дивіться. Циліндри на поліуретанах. І чорний йде на шплінті, тобто ось ця кришечка на шплінті, бачите? А ось цей сірий — це все один в один, те ж саме, але кришечка йде на гайці. Ось і вся різниця. Так само шток тридцятка і так само стоїть, бачите, поліуретан. Сі-, синя манжетка. Ціни. На шплінті чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, на гайці трохи дорожче на триста гривень, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Також ще є посилений варіант, там де шток сороковка. Зараз на складі в наявності є тільки звичайний варіант на шплінті, але так само є на гайці. Також поліуретан. Е, На нього ціна буде п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят і на гайці чотири ти-, е, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Всі ці циліндри виробництва Дніпро в нас у місті виготовляють, е, і також на них, звісно ж, діє гарантія. Як це працює? Якщо у вас потік циліндр перестав працювати, відправляєте циліндр нам, ми передаємо виробнику і він перевіряє брак, не брак і так далі. Так що, друзі, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. І також повні комплекти переобладнання під, е, ЮМЗ, по-моєму, від одинадцяти тисяч гривень.